Всім привіт! Я можу робити роздачу у цьому симуляторі, який називається симулятор рукопашного бою, якщо ви хочете. У мене є такі боти, я можу зробити супер ребітх і перейти на саму першу локу і почати робити роздачу. На першому стріму, якщо ви хочете, на першій локі, на другому на другій локі. Якщо вам це не нравиться, я можу зробити не роздачу, але конкурс на 3 робокса, яких у мене є. В Please Donate, щоб ви мали обов'язково, щоб ви мали підписатися, написати свій нік, лайкнути і создати стенд на 3 робокса. Якщо ви не знаєте, то я завтра зроблю, випущу ролик, на як зробити геймпас на 3 робокса. Якщо ви хочете робокси, пишіть робокси і свій нік зразу. Я потім закину вам в Please Donate 3 робокси. Всі бувайте, підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.